Сьогодні Шосткинська громада проводжає в останню путь свого захисника Анатолія Смілика. Уродженець села Клишок, він майже все життя прожив у Шостці. Тут навчався, працював, створив міцну родину. З Шостки пішов боронити рідну землю від клятого ворога. Його душа відлетіла у засвіти ще на початку літа, а додому він повернувся на щиті лише зараз, пройшовши довгий шлях.
Прийшла зима, і білий сніг лежить. Тільки радості від нього майже немає. Наші думки про інше, найважливіше, про наших рідненьких, що там, на нулі. Сніг, білий сніг. А наша пам'ять повертає нас до спекотного літа. Саме тоді пішов у небуття прекрасний чоловік, чиє ім'я буде увічнено в нашій пам'яті. Анатолій Григорович Смілик.
Він народився 29 січня 1974 року у селі Клишки Шосткинського району. Через короткий час родина переїхала до нашого міста.
Він навчався в школі номер 9. З задоволенням відвідував спортивну секцію. Минав час. Хлопчик підростав. Добрий, сміливий, завзятий. Його юність складалася, як і у більшості юнаків його віку. Здобув професійну освіту на базі ПТУ-13, отримав кваліфікацію апаратник магнітної стрічки і розпочав свою трудову діяльність. Відома Свема стала його першим робочим місцем. Саме звідти Анатолій рушив на строкову службу в армію. Вишкіл проходив у складі танкових військ, виконуючи обов'язки оператора-навідника.
Після служби повернувся до рідного підприємства. Згодом працював на Новгород-Сіверському сирзаводі.
Для Анатолія найважливішою цінністю завжди була родина. Заради рідних він багато працював, намагаючись забезпечити їх всім необхідним. Добрий, відповідальний, спокійний і працелюбний чоловік мав дружні стосунки з оточуючими, вмів вирішувати проблеми мирним шляхом, завжди поспішав на допомогу тим, хто її потребував.
Повномасштабне вторгнення Росії 24 лютого 2022 року відкрило нову сторінку героїзму, стійкості та, на жаль, втрат. На початку цього року Анатолій розпочав службу у Збройних силах України і залишився вірним присязі до останнього подиху та останнього серцебиття.
26 січня цього року Анатолія було призвано на захист України. Своєму підлітку сину він сказав: «Тарас, тепер ти в родині за старшого. Залишаю нашу родину та господарство на тебе».
На фронті наш земляк боронив свободу та цілісність України у складі танкових військ. Перебував в найгарячіших точках фронту. 3 червня Анатолій Григорович вирушив на чергове бойове завдання. Воно стало для нього останнім. Доблесному герою навіки 49.
Директор навчально-виховного комплексу номер 9 Галина Бондар висловила глибоке співчуття всім, хто знав людину чистої душі та хороброго серця, особливо родині, яку добре знає педагогічний колектив.
Брат пані Світлани, я знаю дуже добре цю родину, вона працювала, ми навчаємо дітей, онуків. Це дуже класно. Дуже дорогу ціну платить Україна за нашу з вами незалежність. 2 тижні тому ми поховали Андрія, сьогодні ховаємо Анатолія, а завтра в Київській громаді будуть ховати Сергія. Отже, 11 наших випускників. Школа пишається тим, що вона виховує таких дітей, мужніх, патріотів, справжніх воїнів. Але водночас ми так сумуємо, це такий біль, горе. Толік був дуже класним, спокійним, хорошим хлопцем, правильно сказали, був активним, спортивним. Коли я дізналася, що це брат пані Світлани, я знаю дуже добре цю родину, вона працювала, ми навчаємо дітей, онуків. Це дуже класні люди, це хороша родина. І це такий біль. Ми просто не могли ввечері заспокоїтися, коли дізнали, наскільки це близькі для нас люди. Ми обіцяємо вам, шановні, що пам'ять буде збережена про Анатолія в стінах школи вічно. Ми будемо вклонятися і пишатися подвигами наших 11 учнів.
Людмила Романовська, заступниця директора з виховної роботи Шосткинського центру з професійно-технічної освіти, запевнила, що Анатолія завжди будуть пам'ятати як життєрадісного і світлого юнака.
Анатолій Смілик навчався в професійно-технічному училищі номер 13 з 89 по 92 роки. Пройшло більше 30 років, але його пам'ятають. Пам'ятають як життєрадісного і світлого юнака, який планував своє життя, мріяв, любив. Немає слів, щоб висловити всю тугу та скорботу. Відходять найкраще. Завдяки таким, як Анатолій, сьогодні ми можемо навчати та виховувати наших учнів. Світла пам'ять та вічний спокій.
Віталій Могильний, заступник міського голови, висловив глибокі співчуття рідним і близьким захисника.
Вже тисячі разів проклятий нашим народом ворог продовжує нести горе на нашу землю.
Анатолій, наш справжній герой, боровся за незалежність, за чисте повітря і віддав за це своє життя. Запам'ятаємо його назавжди, нашого героя. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Наша пам'ять про Анатолія Смілика буде живою, адже саме завдяки нашим захисникам існує держава Україна.
Війна зламала політ його крил. Обірвалося життя. Красиве, яскраве, мрійливе. Доля подарувала можливість Анатолію Смілику повернутися нарешті до рідного краю. Тепер він вдома, хоча так далеко. Його сліди ведуть на небо, а стежка, яку ми прокладемо востаннє для нього, ніколи не заросте. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує місто, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.
Під журливі звуки плиникача шосткинці вшанували пам'ять захисника, вставши на одне коліно. Дякують герою, який боровся з ворогом, відстоював Україну, її державність, незалежність і соборність до останньої краплі крові. Прощаючись з воїном, люди несуть квіти до його труни, вкритої прапором України, за яку він віддав найцінніше – своє життя. Ми шануємо і дякуємо, пам'ятаємо і будемо пам'ятати.